Всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про стан, в якому я перебуваю тижнів два. І цей стан, коли нічого не хочеться. Це не депресія ні в якому випадку, а це якийсь такий період, коли пригадується багато чого і хочеться якнайбільше роздати. Це якесь маніакальне прямо бажання. Не хочеться, хотіла себе побалувати якимись подарунками на Новий рік, там сумку, косметику. Абсолютно нічого не цікавить. Хотіла на розпродажі купити пальто, яке я вистежувала півроку на Marks Spencer. Перший день розібрали розмір. Можна ж і за повну ціну купити, там один колір залишився. Не хочеться. Не знаю, може, це якийсь такий період в ті 50 років, може, якесь переосмислення йде. Я навіть не знаю, як це пояснити, але стан дуже і дуже непростий. Я подивлюся, якщо до березня не попусте, потопаю до психіатра за якимись чарівними таблеточками. І це навіть не апатія, а от в плані матеріальному нічого не хочеться. Я щось думаю, що це не дуже здорово для жінки. Якщо розібратися, базові проблеми закриті, питання закриті. Таке собі. А в оцей період, останні 2 тижні, я чомусь все роздаю. Все. Тут зібрала пакуночки. У мене колись були пару магазинчиків. Багато товару залишилося. Ну, це я його людям і роздаю. Навіть не хочеться якусь вигоду продати. В нашому будинку прибирає дівчина. Як дівчина? Для мене це дівчина. Вона молода і нема ще 40 років. Зарплата в неї на хвилиночку 8 тисяч гривень на місяць. І я ні разу від неї не чула, щоб вона там нила чи ще щось. Ну, там я дівчинці там дещо я давала з одягу, то продукти я їй збирала. Ну, але все одно 8 тисяч гривень. Вчора вона телефонує. Я їй залишила номер телефону, кажу, на всякий випадок, от нехай буде телефон, раптом щось потрібно, а вона взагалі без підтримки. З матір'ю в неї складні стосунки, син воює, і вона з дитиною малою на 8 тисяч гривень на місяць.
І вона телефонує і бачу в трубку, каже, чи не могли б ви мене виручити до 7 числа, до зарплати 1000 гривень, тому що в дівчинки виявили проблему ока і терміново потрібно капати. Вона прийшла, я їй там віддала ті гроші, потім питаюся, ну, до 7 числа, а вона каже, просто там вона з тих 8 тисяч, вона ще й умудряється на синову частину, чи яку там групу, я не знаю, як це, чи бригада, перераховувати на ремонт автівки. Ну, тому що син безпосередньо зв'язаний з водінням цієї автівки. Кажу, а жити ти будеш на що до 7 числа? Вона, та я протягну, нічого все. Глянула на ті ціни, ну, ті десь ліки їй би обійшлися в 500-600 гривень. Витягнула ще 1000, кажу, на, візьми, будь ласка, до 7-го, ну, а вона, я 7-го віддам, а потім зразу ж така каже, вибачте, ну я не зможу зразу віддати 2000, буду поступово. І в той же час я отак дивлюся, от мій малий вибирає вуз для поступання, і в ньому якісь такі егоїстичні нотки. Хочеться вірити, що воно пройде, що це якийсь такий підлітковий максималізм, але це страшний максималізм. Він дивиться професії, які, наприклад, спеціальності, і тут же гуглить, скільки яка заробітна плата. І з такою насмішкою якоюсь, а що мені 28 тисяч в місяць, а що мені то? А я ж його таким не виховувала. Не знаю, звідки воно таке береться. Я розумію, що треба старатися досягати вищих якихось цілей, але зневажати людей, які працюють на ті самі 8 тисяч, навіть подумки, це дуже і дуже, мені здається, неправильно. Це страшно навіть. А мені страшно усвідомлювати, що в мене виросла така дитина. І щось сам собі заробляє, якісь перепродажі, закуповує на іноземних сайтах, повністю себе одягає. Ну, такий. Але він ні разу не сказав: мам, а що ти хочеш? А давай я тобі щось куплю.
Так що. А в оцеї жінки молодої, син, який воює, він привозив хлопців на щиті привозив. І побачив, що в неї коліно дуже якесь розпухло. Він всіма правдами і неправдами пішов в лікарню. І таки добився, щоб матері те трошки коліно підлатали, що в неї там <coughs> з мініском щось, я не знаю, не в курсі. І подумати, от такі реалії життя. Батьки, які вкладали все, отримують байдужість. Я про свого сина кажу. І хлопець, який ріс в нужді, який з 13 років знає, що таке важка праця, в якого вже у 24 роки є своя сім'я, який виріс без батька там. Так що такі якісь... Також я дивлюся один британський серіал для підтримки просто мови. Я цей серіал дивлюся з 2001 року, EastEnders. Тому що мені важко давався східно-лондонський акцент, зрозуміти. Я дивилася цей серіал, і там от протягом вже скільки, 24-25 років відбув. А сам серіал йде з 86-го року. Там просто це як дзеркало суспільного життя Лондону. Все, що проблеми, там, наприклад, там, все воно відображається в цьому серіалі. Так от, і там є такий один персонаж, дуже багата людина, і його накрила криза, йому десь років 55. Йому хотіли організувати, і він залишився один. Залишився один. І він втратив інтерес до життя. <coughs> Друзі організували йому вечірку на день народження, а йому це не хочеться. І він потайки робить такі жести, <laughs> такі, як я зараз роблю. Роздає все, що заробив. Ну, не все, звісно, а що нажив там. Так само оця молода жінка, в неї дефекти на обличчі. В неї немає вій взагалі, вій і брів. Вона сама якось малює, клеє щось. Я взяла і записала до одного з найкращих майстрів нашого міста на брови. Оплачу, звісно, сама. Хочеться, щоб та дівчина повірила, що в свої неповні 40 років, чи жінка молода, ще можна вірити в щось краще. На рахунок мене, я навіть не знаю, якийсь такий ступор, абсолютно ступор всьому.
Не знаю. Абсолютний ступор. І саме страшніше, що самотність. Це така страшна штука для жінки, для будь-кого. Ну, для жінки в певному віці це дуже страшно. Це неправильно. І отак часом думаєш, якісь повинні бути причини моєї самотності. Не знаю. Зовнішність у мене дуже і дуже ще гарна. Типаж в мене, господи, як це британська, що вона гарно виглядає. Ліз Херлі. У мене такий типаж і тіла, і зовнішності. Ну, волосся, коротше, в мене. Але я одна. Я довгі роки одна. І недавно познайомилася з одним чоловіком. Він трішки молодший за мене був. Я щось повірила, що... Якось так. Якась пустота, я не знаю. Їсти чомусь не хочеться. Саме цікаво, що не їм і не худається. Свої відео тупі пишу, тому що хоч трошки легше стає. І саме цікаво, що всі думають, що в мене все зашибісь. Говориш з кимось, а що тобі, в тебе все класно. А воно ж видно по людині, що не класно. Блін, так всього. Я ж кажу, це неправильно, коли жінка одна. Якби ще сім'я була, там діти, внуки там чи ще щось. У мене і того немає, тільки є підліток, який нерви мотає кожного дня. А який він був близький до мене, мій син. Ой. Але життя йде, як не крути.
Фух. У мене зараз тільки одні. Ну, я волонтерю. Волонтерю я тихо. І не стосується це війни. А я допомагаю людям, які були в цих ув'язненні. Спілкуюся з ними, підтримую. Блін, теж та війна срана, я не знаю. Так подивися, ті гарлапани, які кричать, які от ми, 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 а насправді ж ті солдати, які там в тих окопах, вони ж будуть забуті через пару років, через пару місяців. Мої подружки, дід мав дуже високий чин в радянській армії. Він пройшов від і до. Так в нього було... Він, здається, і героєм Радянського Союзу був, якщо я не помиляюся. Так ось він на паради не ходив. Він завжди казала, оця моя подруга, каже, дід, ну ти що, ну там же ж, там же, я не знаю, весь кітель в орденах. А він, каже, завжди казав, пускай ті ряжені ходять, красуються. Тобто вже і тоді видно було, що ходили в основному паради ті, хто і війни тої не нюхав. Так і буде цього разу. Я ж кажу, дивлюся на цього хлопця, от у цієї прибиральниці 24 роки. А він чого бачить? Він витаскує тіла з <laughs> 24 роки. 3 роки він воює, тобто пішов 21 рік. Кінця краю тому немає. Дивись, як крадуть. Я не знаю, я вже собі думаю, ну як можна взяти те, що належить іншим?
Відпарює та дезінфікує.
Не знаю, не знаю. Світ перевернувся, і я розумію, що нічого не зміниш. Мусиш жити, мусиш чіпляти ту посмішку дебільну, що все нормально. Не знаю. Якось воно буде, але я кажу, це і такий стан. Я от, хто мене подивиться, хочу одне сказати, жінка не повинна бути одна, ніколи.
Раптом у вас є якась подруга чи знайома, яка одна, наприклад, запросіть її на чай лишній раз, спитайте, як вона. Просто поговорити часом. І оті свої, цю ж фінансову гру я веду заради того, щоб в тонусі тримати. Кожного ранку в мене є ціль зняти відео і 8 ранку викласти. Це в мене таке якесь навіть не так фінансовий стимул, господі. Це як якесь самотренування якесь, я не знаю. Що саме цікаво, я от записую ті свої відосики. Я їх і не передивляюся, що там воно, як. Вони ж без редагування йдуть, вони в простір. Колись перегляну, колись нехай буде. Тому що в мене в родині є випадки деменції. Може, мізки відбере, то щоб було на щось на загадку про себе, про саму себе. Гарного дня всім. От щиро я зичу кожному спокійного дня, щоб ніяких тих тривог поменше було. Вони будуть, але щоб пронесло просто. А перемога буде в кожного своя. Всім хорошого дня.